Гра – провідна діяльність дошкільника. Саме в грі дитина пізнає навколишній світ, розвиває уяву, мовлення, мислення, творчість, вчиться спілкуватися та розв'язувати життєві ситуації. Тому надзвичайно важливо, щоб батьки розуміли значення гри та підтримували її розвиток вдома. Чому гра така важлива для дитини? Формує інтелектуальні здібності, увагу, пам'ять, логіку, розвиває мовлення та комунікативні навички, сприяє емоційній стабільності, дитина вчиться висловлювати почуття, формує соціальні навички, уміння домовлятися, ділитися, працювати разом, стимулює фантазію, творчість, креативність, готує дитину до навчальної діяльності в школі. На що батькам слід звернути увагу під час гри? Час для гри. Дошкільник щодня потребує достатньо часу для вільної гри. Бажано виділити вдома простір, де дитина може спокійно гратись, не боячись щось розлити чи розсипати. Сюжети та інтереси дитини. У дітей різні інтереси. Хтось любить будувати, хтось малювати, хтось грати ролі. Завдання батьків – підтримати те, що цікавить дитину, не нав'язуючи власні уподобання. Іграшки менше – краще. Не кількість, а якість іграшок важлива. Перевагу варто надавати конструкторам, матеріалам для творчості, логічним іграм, сюжетно-рольовим наборам, кухня, лікарня, магазин, природні матеріали, камені, шишки, палички. Час від часу варто робити ротацію іграшок, щоб інтерес не згасав. Участь дорослого. Дитині потрібен партнер у грі, хоча б іноді. Батьки можуть показати новий спосіб гри, допомогти розіграти сюжет, бути персонажем у грі, ставити ненав'язливі запитання, що розвивають мислення. Головне не керувати грою, а бути поруч. Роль вільної гри. Вільна гра, коли дитина сама обирає, чим і як гратися, надзвичайно важлива. Саме вона вчить планувати, розвиває самостійність, допомагає долати труднощі. Гра та емоції. Якщо дитина переживає емоції, вона може програвати ситуацію в грі. Це нормальна реакція. Наприклад, малює сумний будиночок, лікує іграшку, сварить ляльку так, як сварили її. Батькам важливо підтримати дитину та не критикувати прояви почуттів у грі. Гаджети та ігрові технології.
Цифрові ігри можуть бути корисними, але лише у помірній кількості. Бажано обмежувати екранний час і пропонувати більше активних, творчих і розвивальних ігор. Як батьки можуть підтримати гру вдома? Створити місце для гри, розмовляти з дитиною під час гри, розширювати словниковий запас, розкажи, що ти будеш, хто ці персонажі, грати всією сім'єю в настільні ігри, заохочувати рольові ігри, магазин, перукарня, лікарня, давати дітям безпечні матеріали, коробки, тканини, кришечки, конструктор, хвалити за старання, а не за результат. Помилки, які варто уникати. Постійно керувати грою або виправляти дитину, перевантажувати дитину іграшками, критикувати творчість, не так малюєш, неправильно граєш, чекати гарного результату замість процесу, забороняти шумні чи активні ігри без причини. Гра – це не просто розвага, це головний спосіб розвитку дошкільника. Підтримка батьків у грі допомагає дитині стати впевненою, розуміти себе та інших, розвинути мислення, фантазію та творчість, відчути радість від спільного часу з родиною. Створюючи умови для гри, дорослі допомагають дитині рости щасливою та гармонійною.